Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у понеділок двадцять восьмого липня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові температура вдень сягатиме двадцяти двох градусів тепла, а вночі очікується близько вісімнадцяти. Небо буде хмарним упродовж усього дня. Дощ розпочнеться ще вночі, але до ранку припиниться. Удень погода знову зміниться, пройде сильний дощ із грозою, який під вечір послабшає до невеликого дощу. У Дрогобичі вдень повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів, уночі стовпчик опуститься до сімнадцяти. День очікується похмурим. Після нічного дощу ранок буде сухим, однак ближче до обіду знову підуть опади, які триватимуть до вечора, поступово слабшаючи. У Луцьку температура вдень становитиме двадцять вісім градусів, а вночі буде близько двадцяти. Хмари не залишатимуть небо впродовж усього дня. Вночі пройде сильна злива з грозою. Зранку дощ вщухне, та вже вдень і надвечір знову повертатиметься, хоча й менш інтенсивно. У Ковелі вдень прогнозується до двадцяти шести градусів тепла, а вночі температура знизиться до двадцяти. Хмарна погода триматиметься увесь день. Час від часу йтиме невеликий дощ, без істотних змін у погоді. У Тернополі вдень повітря прогріється до двадцяти семи градусів, уночі буде двадцять один. Лише ранок почнеться з прояснення, а решта дня пройде під похмурим небом. Уночі йтиме сильний дощ із грозою, який тимчасово припиниться зранку. Але вже у середині дня опади поновляться, місцями з грозою, і триватимуть до вечора. У Чорткові температура вдень сягатиме двадцяти семи градусів, уночі – двадцять один. Протягом дня небо залишатиметься похмурим, хоч ранок і розпочнеться з короткочасного прояснення. Нічний дощ з грозою до ранку припиниться, проте після обіду знову розпочнуться опади, які триматимуться до пізнього вечора. У Рівному повітря прогріється до двадцяти семи градусів, а вночі очікується близько двадцяти. Небо майже не прояснюватиметься, день пройде під щільною хмарністю. З самого ранку і аж до пізнього вечора прогнозується дрібний дощ без перерв. У Івано-Франківську температура вдень сягне двадцяти восьми градусів, а ніч буде трохи прохолоднішою – дев'ятнадцять. Ранкове сонце затримається ненадовго, невдовзі небо затягне хмарами. Сильний нічний дощ до ранку вщухне, однак у денні години знову розпочнеться сильна злива з грозою, яка триматиметься до вечора. У Ужгороді вдень очікується двадцять три градуси тепла, вночі – дев'ятнадцять. Протягом усього дня небо залишатиметься похмурим. Зранку почнеться сильний дощ, який після обіду посилиться і перетвориться на затяжну грозу.
У Мукачеві денна температура становитиме двадцять два градуси, у нічні години – дев'ятнадцять. Протягом дня небо буде повністю затягнуте хмарами. Вранці й удень триватиме потужний дощ з грозою, ближче до вечора опади стануть менш інтенсивними. У Чернівцях стовпчик термометра підніметься до двадцяти восьми градусів, а вночі опуститься до двадцяти двох. Упродовж усього дня буде хмарно. Нічна гроза з дощем закінчиться до світанку, але вже у другій половині дня зливи повернуться і триватимуть до вечора. У Новоселиці денна температура підніметься до тридцяти градусів, нічна – до двадцяти одного. Весь день пройде під хмарами. Сильний дощ із грозою, що йтиме вночі, до ранку припиниться, однак після обіду слід очікувати повторення опадів. У Хмельницькому температура вдень становитиме двадцять сім градусів, уночі – двадцять один. Хмари не покидатимуть небо впродовж усього дня. Потужна нічна гроза завершиться до ранку, проте у денні години дощ знову повернеться і до вечора поступово набиратиме інтенсивності. У Кам'янці-Подільському вдень буде двадцять сім градусів, а нічна температура сягне двадцяти двох. Небо залишатиметься сірим протягом усього дня. У другій половині дня очікується сильний дощ із грозою, який триватиме до вечора. У Києві очікується до двадцяти восьми градусів тепла вдень, а вночі температура опуститься до двадцяти одного. Хмари затримаються на небі протягом усього дня. Зранку триватиме нічна гроза з рясним дощем, а по обіді розпочнеться дощ меншої інтенсивності, який припиниться ближче до вечора. У Фастові стовпчик термометра підніметься до двадцяти дев'яти градусів, у нічні години буде двадцять один. Увесь день очікується похмурим. У ранковий час продовжиться сильна злива з нічної грози, а в другій половині дня дощ ослабне та триматиметься до вечора. У Білій Церкві вдень буде тридцять градусів тепла, вночі – двадцять один. Небо залишатиметься затягнутим хмарами від ранку до вечора. Уночі та зранку пройдуть потужні опади з грозою. Удень дощ триватиме, хоч і менш інтенсивно. Увечері – без опадів. У Яготині прогнозується до тридцяти двох градусів тепла вдень, уночі – двадцять один. Ранок і вечір будуть похмурими, вдень можливе коротке прояснення. Імовірний дощ у першій половині дня, який згодом припиниться. Надалі опади не передбачаються. У Василькові повітря прогріється до тридцяти градусів, нічна температура становитиме близько двадцяти одного градуса. Впродовж доби небо залишатиметься сірим. Уранці триватиме сильний дощ із грозою, який розпочався ще вночі. Удень опади ослабнуть та остаточно зійдуть на нівець ближче до вечора.
У Ірпені вдень буде тридцять градусів тепла, уночі – двадцять один. Упродовж усього дня зберігатиметься хмарність. Уранці продовжиться злива з нічної грози, яка у другій половині дня зміниться дощем меншої сили. Очікується, що він закінчиться до вечора. У Борисполі вдень очікується тридцять один градус тепла, вночі – двадцять один. Протягом усього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами. Зранку пройде дощ, який до середини дня поступово ослабне і згодом припиниться. Увечері – без опадів. У Чернігові температура повітря вдень сягне двадцяти восьми градусів, а вночі становитиме двадцять. Хмарна погода збережеться до самого вечора. У першій половині дня йтиме дощ, який удень поступово втратить силу і завершиться до вечора. У Прилуках повітря прогріється до тридцяти одного градуса вдень, уночі опуститься до двадцяти одного. Протягом дня переважатиме хмарність, однак вдень можливе коротке прояснення. Опадів не прогнозується. У Ніжині температура підніметься до тридцяти градусів, нічна – близько двадцяти. День буде похмурим. Вранці та вдень очікується дощ, який має завершитися ближче до вечора. Увечері – без опадів. У Житомирі стовпчик термометра вдень покаже двадцять чотири градуси, а вночі – двадцять. Весь день небо залишатиметься сірим. Уночі очікується дуже сильна злива з грозою, вдень – дощ помірної сили. Ближче до вечора опади припиняться. У Бердичеві прогнозується двадцять п'ять градусів тепла вдень, а вночі – двадцять один. Похмура погода триматиметься увесь день. Дощ, який пройде вночі, вранці закінчиться, але у другій половині дня розпочнеться знову, поступово посилюючись ближче до вечора. У Сумах температура вдень сягне тридцяти одного градуса, у нічні години – двадцять один. Хмари протримаються тільки вночі, а вже зранку небо проясниться. Решта дня буде сонячною. Опади не передбачаються. У Конотопі вдень очікується тридцять градусів тепла, вночі – двадцять один. До обіду збережеться похмура погода, однак у другій половині дня небо стане світлішим. Протягом усього дня – без опадів. У Ромнах температура повітря сягне двадцяти дев'яти градусів вдень, а вночі опуститься до двадцяти одного. Хмарна смуга, яка з'явиться до світанку, швидко зникне, і решта дня пройде під ясним небом. Опади не прогнозуються. У Вінниці вдень буде двадцять сім градусів, а вночі – двадцять два. Хмари вкриватимуть небо до самого вечора, лише наприкінці дня можливе прояснення. Дуже сильний дощ із грозою йтиме вночі та вдень, а ближче до вечора поступово завершиться. У Хмільнику температура вдень складе двадцять шість градусів, а вночі – двадцять два. Хмарність триматиметься увесь день. Значну його частину опади не очікуються, однак під вечір можливий дуже сильний дощ із грозою.
У Тульчині повітря прогріється до двадцяти восьми градусів, нічна температура становитиме двадцять два. Небо буде затягнуте хмарами аж до вечора. Зранку розпочнеться дуже сильний дощ із грозою, який прийде на зміну нічним опадам і триватиме майже до вечора. У Черкасах вдень температура підніметься до тридцяти трьох градусів, а вночі – до двадцяти чотирьох. Перша половина дня буде сонячною, але вже після обіду на небі з'являться хмари. День пройде без опадів. У Смілі прогнозується найспекотніший день – тридцять шість градусів тепла вдень і двадцять три вночі. Сонце час від часу ховатиметься за хмарами, однак опадів не буде. В Умані температура повітря вдень сягне тридцяти одного градуса, вночі – двадцять один. Протягом усього дня небо залишатиметься похмурим. Очікується дуже сильний дощ із грозою, який ближче до вечора має припинитися. У Кропивницькому ранок розпочнеться зі світлого неба, однак вже в середині дня з'являться хмари, які залишатимуться до вечора. Опадів не очікується. Вдень температура підніметься до тридцяти семи градусів тепла, а вночі знизиться до двадцяти трьох. Вітер східного напрямку швидкістю шість метрів за секунду. У Знам'янці день розпочнеться сонячно, проте вже ближче до обіду небо стане сірішим і залишатиметься похмурим до вечора. Температура повітря вдень становитиме тридцять п'ять градусів вище нуля, вночі – двадцять два. Вітер східний – близько п'яти метрів за секунду. Без опадів. У Олександрії вранці можлива невелика хмарність, яка згодом розсіється, до середини дня буде ясно. Увечері знову хмарно, але без дощу. Максимальна денна температура – тридцять п'ять градусів тепла, нічна – двадцять три. Вітер східний, швидкістю п'ять метрів за секунду. У Новомиргороді ранок буде сонячним, однак із часом небо затягнеться хмарами, які залишатимуться до вечора. Опадів синоптики не прогнозують. Вдень очікується тридцять шість градусів тепла, а вночі – двадцять три. Вітер південно-східний, близько чотирьох метрів за секунду. У Дніпрі хмари над містом з'являться зранку, але вже до обіду небо проясниться. У другій половині дня переважно сонячно. Температура вдень підніметься до тридцяти чотирьох градусів вище нуля, а вночі знизиться до двадцяти трьох. Вітер зі сходу зі швидкістю чотири метри за секунду. Без опадів. У Кам'янському протягом першої половини дня можливі хмари, та після обіду очікується ясна погода. Протягом доби опадів не буде. Температура вдень складе тридцять чотири градуси, вночі – двадцять три. Вітер східний, швидкістю чотири метри за секунду. У Кривому Розі увесь день прогнозується сонячна і спекотна погода. Без змін і без опадів. Повітря вдень прогріється до тридцяти семи градусів, у нічні години температура знизиться до двадцяти п'яти. Вітер зі сходу – близько п'яти метрів за секунду.
У Нікополі день обіцяє бути сонячним від самого ранку до вечора. Жодних опадів не передбачається. Температура повітря вдень сягне тридцяти трьох градусів, вночі – двадцяти п'яти. Вітер східний, з поривами до шести метрів за секунду. У Павлограді від самого ранку небо буде затягнуте хмарами, які залишатимуться до вечора, а потім повільно розвіються. Протягом доби буде сухо. Температура повітря підніметься до тридцяти п'яти градусів тепла, вночі опуститься до двадцяти двох. Вітер зі сходу, швидкістю чотири метри за секунду. У Полтаві похмурий початок дня зміниться сонячною погодою вже ближче до обіду, а ввечері небо буде зовсім чистим. Опадів не прогнозується. Денна температура сягне тридцяти двох градусів, нічна – двадцяти одного. Вітер східного напрямку – приблизно чотири метри за секунду. У Лубнах протягом усього дня світитиме сонце, небо залишатиметься чистим від ранку і до заходу. Без дощу. Вдень стовпчики термометрів покажуть тридцять два градуси тепла, вночі очікується двадцять один. Вітер зі сходу – близько трьох метрів за секунду. У Миргороді на початку дня небо ще буде затягнуте, але вже до обіду хмари зникнуть і більше не повертатимуться. Без опадів. Вдень очікується тридцять один градус тепла, у нічні години – двадцять один. Вітер зі сходу – швидкістю п'ять метрів за секунду. У Кременчуці протягом дня буде хмарно, сонце майже не з'явиться, однак опадів не буде. Температура підніметься до тридцяти трьох градусів, а вночі знизиться до двадцяти трьох. Вітер східного напрямку – близько трьох метрів за секунду. У Решетилівці хмари, які можна буде спостерігати зранку, зникнуть до обіду. Далі – ясне небо без опадів. Вдень температура досягне тридцяти трьох градусів, а вночі знизиться до двадцяти двох. Вітер східний – до п'яти метрів за секунду. У Запоріжжі від ранку і до пізнього вечора триматиметься ясна погода. Без опадів. Температура повітря вдень підніметься до тридцяти п'яти градусів, а вночі – до двадцяти трьох. Вітер східний – близько чотирьох метрів за секунду. У Мелітополі від самого ранку і до заходу сонця небо залишатиметься чистим. Протягом доби не передбачається жодних опадів. Максимальна температура вдень – тридцять п'ять градусів тепла, уночі – двадцять чотири. Вітер південно-східного напрямку швидкістю шість метрів за секунду. У Бердянську погода буде стабільною, ясний ранок, ясний день і такий самий вечір. Без опадів. Температура повітря вдень досягне двадцяти восьми градусів, а вночі – двадцяти шести. Вітер зі сходу із силою сім метрів за секунду. У Вільнянську протягом усього дня небо буде чистим, жодна хмаринка не з'явиться до вечора. Без опадів. Вдень повітря прогріється до тридцяти чотирьох градусів, у нічні години температура впаде до двадцяти двох. Вітер східний – приблизно п'ять метрів за секунду.
В Одесі понеділок пройде під знаком спокійної, сухої та сонячної погоди. Жодних змін не очікується від ранку до вечора. Денна температура сягне тридцяти одного градуса, нічна залишиться на рівні двадцяти шести. Вітер південно-східного напрямку – близько трьох метрів за секунду. У Ізмаїлі протягом дня не спостерігатиметься жодної хмари, сонце світитиме з самого ранку до вечора. Дощу не передбачається. Вдень температура сягне тридцяти трьох градусів, а вночі опуститься до двадцяти трьох. Вітер південно-східного напрямку – приблизно чотири метри за секунду. У Миколаєві день буде спекотним і безхмарним. Сонячна погода триматиметься до самого вечора без змін. Без опадів. Температура повітря вдень підніметься до тридцяти дев'яти градусів, а вночі – до двадцяти семи. Вітер зі сходу – до п'яти метрів за секунду. У Первомайську зранку буде коротке прояснення, але надалі небо залишатиметься сірим. У другій половині дня очікується дуже сильна злива з грозою. Вдень повітря прогріється до тридцяти восьми градусів, а вночі охолоне до двадцяти чотирьох. Вітер південно-східного напрямку швидкістю близько чотирьох метрів за секунду. У Херсоні день розпочнеться під чистим небом, така ж погода збережеться до вечора. Жодних опадів не очікується. Денна температура сягне тридцяти восьми градусів, уночі залишиться на рівні двадцяти шести. Вітер південно-східного напрямку до шести метрів за секунду. У Сімферополі спостерігатиметься сонячна та суха погода без жодних змін упродовж доби. Температура вдень підніметься до тридцяти семи градусів, у нічний час – до двадцяти п'яти. Вітер південно-східний, швидкістю три метри за секунду. У Донецьку небо залишатиметься чистим від ранку до вечора. Протягом усього дня погода буде сухою. Денна температура досягне тридцяти чотирьох градусів, уночі опуститься до двадцяти двох. Вітер східного напрямку – приблизно п'ять метрів за секунду. У Краматорську зранку небо проясниться, вдень на деякий час з'являться хмари, але до вечора вони знову зникнуть. Без дощу. Вдень повітря прогріється до тридцяти трьох градусів, уночі – до двадцяти одного. Вітер зі сходу – швидкістю п'ять метрів за секунду. У Сніжному день обіцяє бути спокійним, від самого ранку і до вечора небо залишатиметься чистим. Жодних опадів. Температура вдень підніметься до тридцяти трьох градусів, уночі знизиться до двадцяти одного. Вітер східний – близько п'яти метрів за секунду. У Харкові ранок буде хмарним, однак із настанням дня небо стане світлішим. Вечір також мине без хмар. Без опадів. Температура повітря вдень сягне тридцяти двох градусів, уночі знизиться до двадцяти двох.
Вітер зі сходу близько чотирьох метрів за секунду. У Луганську вранці та вдень буде хмарно, однак ближче до вечора небо стане ясним. Без опадів. Температура повітря вдень сягне тридцяти двох градусів, у нічні години знизиться до двадцяти. Вітер зі сходу швидкістю чотири метри за секунду. У Старобільську більшу частину дня небо буде затягнуте, а ближче до вечора стане світлішим. Без опадів. Вдень очікується тридцять один градус тепла, вночі – дев'ятнадцять. Вітер східного напрямку приблизно чотири метри за секунду.